Усім доброго дня! У нас сьогодні на огляді будиночок двісті сімдесят один метр квадратний. На ділянці сім соток. Є місце для парковки трьох автомобілів. Також зроблено вихід під зарядку електромобіля. Зараз вам покажемо ділянку. Є крита тераса. Отак відкривається вся діляночка. На ділянці присутні декоративні насадження. На ділянці зроблений у нас автополив, встелений рулонний газон, висаджені ялиночки, туї. Є вихід з будинка на терасу. Отак відкривається перед терасою вся ділянка. Фасад будинку у нас зроблений з натурального каменя. Це травертин. Мітили тераса у нас тут накрита. Автополив бренду Hunter. Встановлена автоматика. Також присутній в будинку камін і кондиціонування. Навколо будинку зроблена отмостка, зроблений дренаж навколо будинка. Ось так виглядає будинок з цього кута. Зараз зайдемо, подивимося планування. Отже, що на початку? Шафа під верхній одяг. Так виглядає вхідна група. На першому поверсі є кімната. Гостьова кімната, вже встановлено ліжок. Також присутній санвузол. Є душ, умивальник і інсталяція. Далі технічна сторона будинку — це котельня. Встановлений котел бошовський з бойлером, система тиску, система фільтрів можна розширяти, і тут гребінка під теплу підлогу. На даний момент в системі п'ятдесят чотири градуси.
На першому поверсі присутній камін з такою, з таким завантаженням, повністю закривається скло, термостійке. Цей камін може опалювати приміщення повністю. Перший поверх і, ну, як показала практика, так само другий поверх теж прогрівається. Вже в будинку встановлена кухня і з технікою. Ось тут виглядає таким чином. Техніка у нас тут Samsung бренд, посудомийка, також самсунговська духовочка, холодильник. Тут, якщо так відкрити, виходить у нас повноцінний великий холодильник. Ось так виглядає холодильник. Подвійний холодильник. Ось так виглядає кухня з технікою і вітальня. Також вихід є на терасу з будинку. Пропонуємо ознайомитися з другим поверхом. Сходи монолітні, обшиті деревом, є підсвітка. В будинку, як ви бачите, зроблена декоративна штукатурка по стінам. На другому поверсі присутні три кімнати, два санвузла і один гардероб. Почнемо з дитячих кімнат. Дитяча кімната з видом на заднє подвір'я, з кондиціонуванням. Бачите, кондиціонери. Сонячна така яскрава, з видом на заднє подвір'я. Друга кімната. Також з кондиціонуванням. Теплі підлоги всюди в будинку. Спільний санвузол. Спільний санвузол з душ-кабіною.
Далі потрапляємо з вами в мастер-спальню, основна спальня будинку. Теж зроблено кондиціонування. В мастер-спальні присутній гардероб і санвузол. Почнемо з санвузла. Санвузол. Такі зроблені інсталяції. Ванна присутня. Йдемо далі. Гардеробна кімната. Особливість даної кімнати в тому, що можна в неї потрапити з коридору. Ось тут є вхід. Так і з мастер-спальні. Новим бонусом даного будинку є утеплена мансарда. Зараз пропонуємо з нею ознайомитися. Ось така мансарда. Можна зробити сезонний гардероб тут з вмонтованим вікном, з видом на лісову частинку таку, на верхівку дерев. Ось така додаткова площа будинку.
Запрошуємо на перегляд готових будинків. Будемо вдячні, якщо поставите нам лайк, підпишетесь на наш канал і будете слідкувати за нашими новими оглядами на каналі Ready House. До зустрічі!